Сьогодні гарний, щасливий, мудрий і прекрасний ювілей святкує дорогий брат, найкращий, найдорожчий, якого звати Василь. Сьогодні йому 60 мудрих, красивих життєвих років. З такою гарною датою щиро вітають вас, дорогий імениннику, ювіляре, ваша сестричка, яка зараз за кордоном, сестра Марія. Що вона хоче побажати? Бажає в першу чергу міцного здоров'я, бути завжди таким добрим, щирим, чуйним, люблячим, таким милим і таким рідним, найкращим у світі братом. Нехай у житті вашому завжди панує щастя, вдача, любов, Боже благословіння, радість щодня. Нехай серця ваших рідних зігрівають вас своєю любов'ю, повагою, увагою, своїми гарними словами до вас, своєю підтримкою і, звичайно, що просто родинною теплотою. Нехай завжди з вами у житті, по вашому житті, іде з вами ваш святий ангел-охоронець, прекрасного ім'я, яке ви носите. Нехай оберігає вас від усіх бід та негараздів. А ви тільки мрійте, бажайте, втілюйте в життя все ще, все те, чого не запланували, чого навіть в думках не було. Побільше вам ідей, креативності і радості від цього життя. І, звичайно, що завжди йти тільки вперед, у здоров'ї, у добрі, в радості і щасті. Сестричка просила передати, що дуже пишається вами, дуже вас щиро любить і дякує за те, що має такого мудрого, доброго і найкращого у світі брата. Всього вам самого найкращого, нехай ці ваші такі родинні, такі тісні зв'язки ніколи не пропадуть. Нехай з кожним роком тільки міцнішають. Любіть один одного і цінуйте родину, бо тому що це є найцінніше у нашому житті. Сім'я, родина, наші рідні. Це є наше все. Тож щиро вітаємо вас з найкращим вашим таким сьогодні святом, з вашим днем народженням від вашої сестрички Марійки. З ювілеєм!
Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні, доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко ллється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм.
Навіки слава Богу.
Хочу в першу чергу почати з подяки вам, бо Бачу, що заслужено, і то немало, і небагато, і найбільше переживання — це дійсно бачу сльози на очах у ваших рідних.
Дякую.
Пережили багато, але молитвами своїми вони завжди з вами, і молитви вам допомагають і допомогли, напевно. Дорогий пане Василю, наш герой, ми сьогодні приїхали з великою такою любов'ю і з великими такими почуттями до вас, щоб привітати з таким гарним ювілеєм. 60 років — це дуже гарна дата, це щаслива дата, і життєва, і радісна водночас, бо тому що знаю, що за плечима ви пройшли вже багато, молодість, юність, і залишилося багато спогадів приємних, але зараз наш час спіткала така трошечки біда, і всі українці, і ми переживаємо це дуже важко. Але ми раді, що ви тут сьогодні, на своєму подвір'ї, в своїй хаті, в колі своїх рідних. Тільки зараз немає тут однієї, тієї, яка дуже вас сильно любить, яка дуже дякує Богу за найкращого брата, яка дякує батькам за те, що має таку опору в житті, і дякує Богу за те, що сьогодні ви тут. Ваша сестричка Марійка сьогодні щиро вас вітає, дорогий братику. Бажаю міцного здоров'я, бути завжди таким найкращим, таким щирим, таким чуйним, таким добрим, таким люблячим і вірним. Нехай вас ніколи не спіткає ніяке горе. Нехай з вами завжди буде Бог, куди б ви не йшли, куди б вас ваші стежки не вели. Нехай її молитва, її сестринська любов вас завжди оберігає. Вона дякує вам за все і просить вибачення, що сьогодні не тут. Бажаю вам многая літ, мирного неба, Божого благословіння, родинного тепла, затишку і, звичайно, що перемоги. А вам слава Україні, слава вам, герою, і дякую вам за все особисто від себе, з великою шаною і повагою низький вам уклін. Дуже вам дякую.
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 Дякую. Дякую.
Робимо фотографію.
Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував, дві долі кров одна у З тобою, і ми обоє віримо в дива. Характери у нас не дуже схожі, та завжди ділимо усе на двох. Коли ти поруч, кожен день погожий, і так спокійно, світло, без тривог. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій брат, твій розум і сміливість, мій покров. Мій брат, нема на світі душ від нас рідніших. Хай завжди береже тебе моя любов. Ти найщиріший в світі співрозмовник, в твоїх очах усе моє життя. Один ти бачив, на який жертовник кладу, буває, сильні почуття. Благословили нас батьки любов'ю, Господь одну сім'ю подарував. Дві долі, кров одна у нас з тобою, і ми обоє віримо в дива. Мій брат, найкращий друг і серце найвірніше. Мій